Друзі, сьогодні продовжуємо занурюватись у світ нейромереж, і я хочу познайомити з такою нейронкою, як Adobe Firefly. Ну, Adobe ми всі знаємо, хтось, мабуть, користувався ним, але з появою штучного інтелекту він багато чого інтегрував в свій інтерфейс і додав деякі можливості. А ми заходимо на сайт firefly крапка adobe крапка com. Крім цього, у Adobe є інші ресурси, де він також використовує штучний інтелект. А тут ви можете робити, створювати зображення, генерувати, робити якісь банери, флаєри, робити генеративну заливку, з якою ми сьогодні будемо знайомитися, навіть робити зображення у векторі. А, тому дивіться, а я хочу ще сказати, що нейронки ви можете комбінувати між собою, і це лише покращить та збільшить ваші можливості та покращить ваш результат. А, дивіться, ми, я зараз вам покажу, що я спеціально для вас приготувала. Ось буквально на днях я зробила таке відео за допомогою цієї нейронці. Зараз побачите. Це коли з'являються якісь реалістичні предмети у вашому кадрі. Раніше це треба було використовувати якісь складні програми по три де-моделюванню, домальовувати, дорисовувати. Але зараз появою нейронок це стає набагато, ну, швидше і набагато е, якісніше, можливо. Да? Тобто вам не треба застосовувати якісь складні програми для цього. А ось ще один варіант. Це я теж робила, але з машиною. А, я хочу сказати, що я замахнулася на таку, а, можна сказати, вуличну сцену, де багато предметів різних, там машини, рослини, да, і нейронці, ну, трішки заважко розпізнавати, а що навкруги, ну, поки що. І тому тут ви можете бачити якісь зовнішні шуми, де, де щось не точно, де щось не там стовідсотково ідеальне. Але якщо ви це будете робити десь в приміщенні, десь, наприклад, там вдома, там, на вулиці, але ближче, щоб було менше предметів, а, ну, там, в готелі, в ресторані, в якомусь закладі, то вам буде просто трішки простіше. Тобто ви будете обирати а, ті місця, де менше людей, де менше ось цих предметів. А, ну нічого, тут теж вийшло досить непогано. А, і я зараз хочу показати, як такий ефект можна зробити. Але я ще хочу а, показати вам, що крім ось таких, ну, вау-ефектів, да, а, можна ще застосовувати нейронки і в практичних життєвих ситуаціях. Ось, наприклад, я покажу відносно недавно, це не заплановано дійсно було, а ми ходили в басейн а, з дітьми і, як завжди, да, робили там фотографії, і завжди десь хтось може пройти, чи якась там щось мішає, чи якийсь стенд стоїть, ну, щось на задньому фоні завжди присутнє. І тому перед тим, як викласти, перед тим, як викласти ці зображення, я згадала, чому б їх не покращити, чому б не зробити так, щоб вони були, ну, майже ідеальні. Тому я знову ж таки скористалась Adobe Firefly і прибрала цей стенд, прибрала цю людину. І ще ось таке зображення в мене є. Це я теж хотіла показати, як можна за допомогою нейронок покращити ваші зображення. Крім того, що їх можна покращити якість, тобто підвищити роздільну здатність, можна також і зачистити небажані елементи. Давайте я зараз покажу, як зробити такий ефект на фотографії, і потім повернемося до створення нашого відео. Ми заходимо на сайт firefly крапка adobe крапка com. Тут є така генеративна заливка. Ну, знаєте, можна зробити дуже багато чого з цією функцією, з цим інструментом. Це обмежується лише вашою фантазією. Переходимо до неї, завантажуємо сюди своє зображення. Я робила це а, на телефоні, будучи на, ну, коло басейну. Тобто мені не потрібно було там якийсь там комп'ютер чи ноутбук. Я скористалася просто телефоном. А ось обираємо цю фотографію. Давайте на прикладі цієї фотографії зробимо.
І ось що ми з лівої сторони бачимо тут інструменти. Перший інструмент Insert – це інструмент, який ви, ви, за допомогою якого ви зможете щось додавати на ваші зображення. Інший інструмент Remove, понятно, видаляти. І третій інструмент – це ви зможете розширяти, дорощувати, змінювати розміри вашого зображення. В даному випадку, щоб прибрати, нам потрібен інструмент Remove. Знизу тут обираємо розмір пензлика чарівного. Для того, щоб було більш точніше, ну, краще зменшити цей пензлик. Ми, наприклад, прибираємо цю людину, тінь, не забуваємо, да, бо якщо ну, є тінь, то нелогічно, немає предмета, немає людини, але є тінь. Прибираємо цей стенд. А там, де ближче до мене, я пропоную ще трішки зменшити, щоб результат був ще якіснішим. Ось виділили цю зону і нажимаємо Remove. І ось дивимося, який результат нам надала нейронка. Вона, вона пропонує три варіанти, і ви обираєте серед цих варіантів. Якщо вам не сподобався варіант, щось не те, ви нажимаєте на плюсик мо, і тобто заново вона буде генерувати, пропонувати інші варіанти. Дивіться, нейронки працюють таким чином. Вони аналізують ваше зображення і додають те, що ви прибираєте, замінюють на той фон, який там вже є. Тобто вона може домалювати якийсь предмет, можливо, там щось додати від себе, або просто домалювати ось цей фон, який мені і потрібен. В даному випадку, бачите, ось тут вона домалювала дерева. Коли я іноді інші фотографії роблю, то вона може домалювати теж якийсь стенд, або там стол поставити, або там якісь баки поставити, це теж є. Якщо воно вам не потрібно і зайве, просто перегенеровуєте. Якщо вам потрібно зберегти це зображення, ви можете нажати на Download. А якщо ви хочете зберегти ці зміни, нажимаєте Keep. А, і далі працювати з цим зображенням тут. Ну, тобто, коли мені е, потрібно лише зберегти зображення, я нажимаю на Download і не зберігаю Keep. Ну, можливо, мені щось треба ще зробити.
А далі, з цим зрозуміло, я сподіваюся, ви е, зрозуміли. Так, далі. Тепер ми будемо створювати відео. Я покажу, як створювати ось відео з таким ефектом. Повертаємось назад, ну або там, і дивимося. Да? У нас є ось це відео. А, дивіться, дивіться, перед тим, як знімати будь-яке відео, вам потрібно скласти сценарій а, в голові або краще на листку бумаги. Тобто ви розписуєте, що там буде, яка у вас ідея, яка задумка, що за чим буде йти. І тоді вам легше одразу з першого разу засняти відео. Тут я поставила, зафіксувала камеру, пішла до своєї точки А відправної і далі починаю рухатися а, з тим а, моментом, що там буде щось відбуватися. Зараз пройде чоловік. І ось я проходжу, підіймаю голову, тому що я розумію, що там буде з'являтися в мене в кадрі пальма. Тут далі там теж якась рослина, ну і тут теж щось, щось високе, тому що я підіймаю голову. Ну і все. Я засняла і пройшла. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно саме перший кадр, де е, мене немає, ну, щоб ми не перекривали цю зону, а зробити скрін цього екрану. Робимо скрін. Далі, коли ми зробили скрін екрану, ми йдемо в зображення, додаємо це зображення. І далі вже використовуємо ось цей перший інструмент, який допоможе нам додати якийсь елемент. І малюємо. Давайте оберемо трішки менший діаметр нашого пензлика. А, важний момент. А, ви, наприклад, малюєте ділянку, на якій хочете, щоб щось а, відобразилося, щоб щось відтворилося. І нейронка буде додавати цей елемент лише в рамках цієї ділянки. Тому, якщо вам потрібен якийсь великий об'єкт, ви малюєте, відмічаєте ділянку великою, бо вона все одно не буде виходити за рамки а, цього місця. Тому дивіться, якщо у нас пальма, да, вона у нас є, ну давайте трішки менше зробимо, а, приберемо. Ось тут є резинка-стирачка. І давайте знову домалюємо.
Ось тут хай у нас буде пальма. І ну, у пальми, да, тут зверху є великі листя. Далі, в Adobe дуже класно ще те, що він розуміє українську мову. І ви можете ось ці підказки, що саме ви хочете бачити на зображенні, писати на українській мові. Але якщо вас не розуміють, ви хочете щось відобразити, а виходить щось не те, то або перефразуйте ваші слова, або підіть в перекладач і перекладіть це на англійську мову. А давайте тут напишемо, да, у нас буде тут пальма. Так і пишемо. Пальма росте з-під асфальту. Чому я напишу з-під асфальту? Тому що якщо я напишу з землі, вона а, може додати горщик з землею, або буде а, далі, тут трішки далі, там, де ростуть квіти, туди вставляти цю пальму. А я хотіла, щоб вона а, була саме на цій ділянці, де є асфальт. Тому так і пишемо. Пальма росте на асфальті, либо виростає з-під асфальту. Все. А ось вона, вона нам надала три варіанти. Ось цей мені дуже сподобався. Я його зберігаю. І тут теж я його зберігаю, тому що я хочу, щоб він, ну, зберігся на цьому зображенні, і я буду домальовувати решту рослин. Давайте тут у нас буде рости кактус. Ось цей кактус. Мені надавало декілька варіантів. Там в горщиках було, ось тут, да, ось таким чином. Мені ці варіанти не підходять, і я залишаю цей. Ще бачите, який такий момент важливий, що нейронки вони домальовують і тінь. А ось тут коло кактуса і там коло пальми є тінь. А, тобто вона так умно до цього підходить, що а, якщо тут є сонце і є тінь, тобто, значить, і повинна бути тінь на нових цих об'єктах. Зберігаємо і малюємо далі теж пальму.
Давайте, поки йде генерація, я пару слів скажу про ці підказки. В даному випадку вам, а, зараз ми перегенеруємо. А, в даному випадку вам не потрібно писати дуже складних підказок. Підказки – це є промпти. Да? Іноді я можу використовувати це слово, я до нього вже звикла. Наша підказка – це є промпт. А ось тут в Adobe Firefly, щоб додати щось, якийсь об'єкт, вам просто треба направити нейронку, що саме ви хочете додати сюди. Ви просто елементарно пишете там, який предмет ви хочете бачити, якого кольору можливо, да? Там, якщо ви додаєте там якусь коробку, якусь машину, автомобіль, да? Я ось це так і прописувала. Там красний автомобіль. У мене ще був там автомобіль в драгоцінних каміннях. Ну, він так його представив і, в принципі, мені сподобався той варіант, який був на автомобілі. А, тобто ви прописуєте розмір, колір, а, ну, якого характеру, якого стилю. Може, це не реалістичне, а, наприклад, намальована, або там аніме якесь зображення. Ну, можна тут навіть прописати, щоб з'явилась там аніме дівчинка, наприклад. Але є такі моменти, ось, наприклад, ну, в даному випадку я кажу саме за цю нейронку, я хотіла, щоб вона згенерувала замість кактуса тюльпан, там огромний, великий тюльпан. Але ця нейронка, мабуть, навчена на реалістичних зображеннях, і вона мені надавала великі тюльпани, але не такі, які є в природі. Вони більш схожі на намальовані, якась ілюстрація, а я хотіла саме реалістичний. І а, можна додавати слова реалістичний, гіперреалістичний, деталізований. Ось ці всі слова ви можете використовувати. А, но, а, в тюльпані вона мені додавала його, але все ж таки ось таку реалістичність, як ми ось отримали в пальмах, я там не бачила. Тому для того, щоб зберегти ось цю природність, я залишаю все ж таки пальми тут, щоб такий був вау-ефект. Давайте ось не хоче вона мені тут малювати, ми тут це дороблюємо, да? Давайте домалюємо ці ділянки і ще раз генеруємо.
Шикарна пальма у нас вийшла. Прям шикарна. І ця, і ця. А давайте ми збережемо. І я не зберегла з кактусом. Давайте повернемося. Не будемо зберігати, да? Cancel. А, тут зараз це витримо. Ось, і збережемо з кактусом. Тому що а, ці кадри нам знадобляться далі в монтажу. А, тут це все стосовно цих зображень. Далі це вже робота монтажа в якомусь відеоредакторі. Я буду використовувати CapCut, тому а, переходимо туди і будемо дивитися вже там. І ще хочу такий моментик, <laughs> хочу багато чого вам дати та розказати. А, дивіться, ви тут можете додавати щось в небі, ви можете відмічати, там летить літак, наприклад, там летить стая птахів, там у вас веселка з'явилася. Але дивіться, щоб у вас при монтажі потім а, ну, воно так зберігалася реалістичність і не було переходів. Тому ось варіант, коли є прямі лінії, да, ну, він, мабуть, найкраще, ну, в цьому випадку зіграє. Тобто у вас буде тут перехід, його не буде видно, і тут можна домальовувати будь-що. І ви там можете йти, наприклад, і перед вами щось змінюється, щось додається. Але цей момент буде лише зверху, над вами. А, тобто зробити так, що там буде йти дощ і він з'явиться у вас, такого тут не можна поки зробити. Ось, тоді, друзі, зараз переходимо в CapCut і там покажу, як зробити такий монтаж. Ну а тепер, друзі, ми йдемо в CapCut, додаємо сюди своє відео та додаємо свої згенеровані зображення в тому порядку, в якому вони повинні відтворюватися. Ну або ж уже в CapCut їх міняємо. Далі до них застосовуємо інструмент накладання до всіх трьох зображень і зміщаємо їх на те місце, де буде відбуватися якась дія, ну тобто де я буду підіймати голову. А далі я роблю копію свого основного відео і теж застосовую функцію накладання. Тобто у нас буде зараз з'являтися третя доріжка.
А далі у нас ми будемо використовувати маску до всіх трьох зображень. Але перед цим я прибрала звук, щоб не було додаткових звуків. На одній доріжці я прибрала повністю звук і залишила на іншій. А в моєму випадку я застосувала маску овал, тому що вона мені найбільше підійшла до цих зображень, щоб і мене було видно, і е, ці зображення, там пальми, кактус, вони теж з'явилися. А чому я не прибрала себе? А чому я не прибрала фон там, де я? А, тому що а, я замахнулася на вулицю і була дуже здалека. І CapCut, ну, тобто не зміг мене там розпізнати і е, нічого не виходило. Тому я себе тут зловила на моменті, коли я вже наблизилась трішки більше. Я зробила вилучення фону на третій доріжці, і тому я тут можу вже йти перед пальмами, і мене тут нормально видно. А далі, коли я зберігла, я вже його, це вже відео додаю знову. І е, з ньому вже тут граюся, е, прискорюю швидкість та додаю е, якусь музику. І ось який результат у нас в кінці е, виходить. Друзі, хочу вам подякувати за те, що ви мене додивилися, дослухали. Я сподіваюся, що ця інформація буде вам корисна і ви обов'язково будете її застосовувати в своїх креативах. А також я буду дуже вдячна, якщо ви будете мене відмічати в своїх роботах. Таким чином я буду бачити, що я вам, вас мотивувала і дала максимально доступну цю інформацію, корисну інформацію, яку ви зможете використовувати на практиці. Я вам бажаю творчого натхнення, багато незвичних креативів, вдячних вам клієнтів і подальшого розвитку в цій сфері. А якщо що, підписуйтесь, в мене буде багато чого корисного. Вам все, на все добре, бережіть себе та своїх рідних.